За оперативність у роботі рибалки вже встигли прозвати їх рибокопами. Місяць тому в Київській області запрацював новий рибоохоронний патруль. Наша знімальна група вирушила з ним у рейд та побачила, як ведеться боротьба з браконьєрами.
Аби гідно конкурувати зі старою рибінспекцією, вони складали іспити з іхтіології, вивчали закони, а ще пройшли кількатисячний конкурсний відбір. За перший місяць роботи сорок чотири рибоохоронні патрульні здійснили понад п'ятдесят рейдів, зафіксували десятки порушень. До планової перевірки столичних водойм долучаємося і ми. На годиннику майже п'ята ранку, час, коли охочих незаконно порибалити значно більше. Тож прямо зараз разом із рибоохоронним патрулем вирушаємо у рейд на пошуки браконьєрів. Перевіряємо акваторію Канівського водосховища на наявність заборонених засобів лову.
Сейчас наша задача увидеть сетку, если не, не успели снять.
Старший рейдової групи Андрій розповідає, раніше працював у сфері торгівлі. Каже, нова робота складна, графік ненормований, та він не скаржиться.
Я рыбак, я охотник. Я вижу, что творилось на водоемах и творится, продолжает твориться. Пройти по водохранилищам нельзя, все опутано сетями, дичи нет, рыбы нет.
Та спіймати браконьє- браконьєрів на гарячому вдається нечасто, адже навіть на місці встановити власника сітки практично неможливо.
Одно движение руки, и все ушло, то, то тогда уже нам не повезло. Вот. Но не повезло ему, потому что сети мы изымем все равно.
Жодних браконьєрських знарядь, електровудки чи то сітки за першу годину патрулювання так і не знаходимо.
Андрюш, поднимай. Нету.
На шляху зустрічаємо лише так званий чесний кльов. Рибоохоронці не приховують, до місцевих рибалок-любителів ставляться поблажливо. За дрібні порушення не штрафують, обмежуються попередженнями.
Скажите, как работает рыбный патруль?
Отлично. Молодцы. Чтоб еще вот этих вот браконьеров, которые с сетями ловили, было бы вообще великолепно.
На воді проводимо ще декілька годин і ось нарешті.
Смотри, что это. Опа, есть.
Поблизу приватних будинків знаходимо незаконно встановлену сітку, не одну.
Ну вот еще одна сеть. То есть стояла Г-образно, перекрыт залив, вход в залив и вдоль залива.
Патрульні припускають, рибальські знаряддя належать робітникам прилеглих приватних територій.
О, вон и друг наш. Можете снять.
Ваша? Не?
Живу рибу, що потрапила в пастку, патрульні відпускають, а сітки конфіскують. Таким чином, кажуть рибоохоронці, завдають правопорушникам суттєвих збитків, адже коштує подібне рибальське знаряддя від трьохсот до тисячі гривень за одиницю. Якщо ж браконьєра таки спіймали на гарячому, йому доведеться сплатити штраф. Та це не найстрашніше.
Мінімальний штраф від п'ятдесяти однієї, здається, гривні і вище, ну це більшість із браконьєрів готові заплатити, тому що ті прибутки, які вони отримують, вони в десятки, в сотні разів більше.
Куди вагоміша компенсація за кожну незаконну Спійману рибину.
Обычная верховодка – это необлагаемый минимум, то, то бишь семнадцать гривен. Лящ – сто семьдесят гривен. Э, судак – пятьсот десять.
За чотири години патрулювання нам вдалося знайти у воді шість незаконно встановлених сіток. Продовжуємо рейд уже на березі. Разом з іншою групою рибоохоронців навідуємося на один з обласних ринків у пошуках риби, яка могла потрапити на прилавки незаконно. Документа, що засвідчує кількість та різновид товару, не знаходимо в жодного з продавців.
На рибоприймальних пунктах можна отримати таку накладну при купівлі водних біоресурсів.
За півгодини документи привозить одна продавчиня, виправдовується, забула їх удома.
Це перший раз такий випадок вийшов.
Та незважаючи на порушення, що були виявлені інспекторами, бажаючих придбати свіжу, хоч і не завжди законно виловлену рибу, не поменшало. А отже, боротися з браконьєрством в Україні й надалі буде непросто. Поки є попит, пропозиція не зникне.